Трекер настрою. Знову ж таки, є багато різних застосунків, якими можна скористатися. Можна налагодити власноруч через будильники на вашому смартфоні, і краще все ж таки фіксувати як в нотатник відповіді на ці питання. Я для вас підготувала найтиповіші питання, да, там, як я почуваюся зараз, і яка емоція зараз домінує у мене, про що я щойно думав, думала. Це такі загальні питання, які ви можете задавати собі самостійно. Вони загальні, тому що вони будуть підходити для всіх. Я рекомендую виставити ці будильники в проміжку між 3, 4, 5 годин проміжок між ними. Ви прокинулись, ви фіксуєте відповідь на ці питання. Через там 3 годинки лунає будильник, ви ще раз даєте себе відповіді на ці питання і знову фіксуєте. Знову ж таки, ніби це і просто, і нічого в цьому немає складного, але дієво. Тому що ви навчаєтесь бути в контексті і в контакті з собою. Оце відчуття, що я зараз відчуваю, про що я зараз подумав. Це взагалі важливо для людей, які схильні до емоційної депривації, для такої заморозки емоційної, коли не зрозуміло, що я взагалі, які емоції взагалі мені відомі і які емоції я відчуваю сам. А оцей контакт з емоціями, він допомагає взагалі підтримувати своє ментальне здоров'я і бути в контакті з собою. Бо якщо ви не в контакті з собою, то це перший шлях до проблем з психічним здоров'ям. Тому дуже раджу цей контакт утримувати і втримувати. Отже, ось такий трекер настрою. Ви можете скористатись цими трьома питаннями. Я для своїх клієнтів інколи підбираю більш деталізовані питання. Наприклад, якщо людина вже має емоційну депривацію, їй дуже важко відслідковувати емоції. Вона не може назвати взагалі спектр цих емоцій. Немає емоційного інтелекту в тому плані, що не знає емоцій. Ми починаємо навчатись цим емоціям, які вони взагалі є, як вони відчуваються конкретно у цієї людини, і тільки потім людина навчається їх називати. Я зараз сумую, я зараз ображена, я зараз злюсь, роздратована і тому подібне. Для багатьох людей, особливо для людей з емоційною депривацією, це надскладна задача, якій доводиться вчити. Тому для них ось таке питання, як я почуваю зараз і яка емоція домінує, для них вона буде як викликати ступор. І тому ми починаємо з чогось іншого. Як почуває зараз моє тіло? Що я зараз відчуваю в тілі? Я напружена, я розслаблена, у мене щось там болить, або я відчуваю мурахи, або будь-які інші відчуття саме тіла. Тоді, коли є проблеми з виділенням емоцій, ми завжди починаємо з тіла. Це легше. Тому, якщо це вам близько, то замініть це питання для себе саме на що зараз відчуває моє тіло, як воно почуває. Тому що, ну, якщо вам буде складно виділити емоцію. Про що я думаю, загалом, з тим, що я стикалась з клієнтом, це більш-менш легко виділити, про що я зараз думаю. Тобто, можливо, там перші зустрічі, перші хвилини ще цієї вправи, цієї техніки буде знову викликати ступор, тому що тебе вмикає цей дзвінок будильника, і треба спитати, а що ж я зараз думаю, про що я думаю. Інколи оце з'являється відповідь «ні про що не думав», в голові тиша. Хоча насправді це не так, і оця техніка, трекер настрою, вона через деякий час навчить людину відслідковувати, про що ж я думав в цей момент, тому що ти вже будеш підготовлений і навчений до того, щоб відслідковувати. Для чого нам чути свої думки? Взагалі когнітивно-поведінкова терапія, вона фокусується на тому, що думка впливає на нашу реакцію, на наше відношення до подій. Тобто між стимулом і реакцією є думка. І ось навчитись відслідковувати цю думку, хапати її, є деякі такі метафори, як там хмарка, яка пролетіла, її треба встигнути зловити, відсіяти, просіяти, про що ж я думала зараз. Це допомагає зрозуміти, чому у мене зараз таке ставлення до цієї події, до реакції. Чому я раптом почуваюся дискомфортно, да? Емоційно депривація, не зрозуміло взагалі, як я почуваюся. Або чому я засмутилась, коли, ну, зрозумілі емоції, але не зрозуміло, як вони прийшли. Тому це відслідковування своїх думок, воно допомагає потім зрозуміти, ага, я образилась, тому що там, моя подруга до мене звернулась не з тією інтонацією, і я там щось собі подумала, ну, до прикладу. Тому з відслідковуванням думок, знову ж таки, я вам це рекомендую, і навіть якщо у вас є проблеми з виділенням емоцій, уже включайте оце, що я відчуваю в тілі, і моя думка. Вчіть свою свідомість хапати, ловити цю думку і її фіксувати. Якщо вам вже буде легше відслідковувати емоції, то це буде найкраще, тому і з цього тоді починайте. Як я, яку емоцію я зараз відчуваю. І з часом ви побачите, що усвідомленість за день зростає, ви в контексті з собою, ви в контакті з собою. І парадоксально, але такого, ну, ніби невеличкого кроку достатньо для того, щоб поменшити своє, ну, давайте так, поки, щоб покращити своє психологічне здоров'я. Отже, це вже четверта техніка. Я зараз повторю перші три, про які я говорила до цього, але поділіться в чаті, чи використовуєте ви ось такий трекер настрою, або що вам допомагає протягом дня бути в контакті з собою. І взагалі, чи є у вас така потреба, чи відслідковували ви таку потребу про бути в контакті з собою? Ну, а я